Уявіть, тихий перон, старий чоловік і покинутий собака. Дві самотності, які знайшли один одного серед гомону міста. Але це лише початок. Те, що сталося далі, змушує вірити в дива і нагадує, що справжнє тепло завжди поруч. Хочете знати, як один день може змінити життя? Тож будьте зі мною, бо ця історія вас точно зворушить і залишить приємний присмак. На пероні біля станції метро сидів сивий старий. Він дістав шматок хліба, шматок ковбаси і звернувся до собаки, який сидів поруч. Їж, малий, ти ж не винний, що світ такий настав. Навколо лише сварки, заздрість, злість. А ти, ти добрий. Я знаю, як воно, коли тебе зраджують. Я добре знаю, як болить, коли ти ще любиш. Собака розумів його слова. Він скиглив, тулячись ближче. В собачих очах старий бачив ту ж саму самотність, яку відчував сам. Пес все ще пам'ятав свій дім, свою пані, затишок і тепло. Але вже пройшло три місяці, як він опинився на вулиці. Його викинули як щось непотрібне. Власниця собаки вийшла заміж, і він став зайвим. Старий же сидів поруч, час від часу гладив його по спині і виливав своє серце. Уяви, продовжив він, донька вчора мені сказала, що я їм заважаю. З онуками в одній квартирі живемо. Місце для мене наче й знайшлося, але я там зовсім чужий. Тільки онук, мій добрий хлопчик, приходить і питає, як ти, діду? Знаєш, Гавкун, сім років назад померла моя дружина. Ми з нею, голубонькою, прожили душа в душу. Донька продала наш будинок, щоб онукам платити освіту. І кімнату мені в своїй квартирі виділили, але мені в ній так душно. Не життя, а справжня кара. Навіть кашлянути лишній раз не можеш. А я вже хворий і дуже старий. Малий, повір, я б узяв тебе з собою, але я там ніхто.
Раптом за спиною старого почулися голоси. Арчі! Арчі! Де ти? Він обернувся і побачив молоду пару. Це він, Артеме, це наш Арчі. Як же довго ми тебе шукали. Артем лагідно погладив пса. Ви знаєте цього собаку? Здивувався старий. Звісно, ми жили в одному під'їзді, часто гралися разом, але потім власниця Арчі позбулася його. Ми дуже довго шукали, давали оголошення, але нарешті він знайшовся. Старий подивився на молоду пару, потім на собаку. Арчі, з добротою в голосі сказав він, яке ж в тебе гарне ім'я. Дякую вам. Я такий радий за нього. Він заслуговує на краще життя. Пес облизнув руку старого, ніби прощаючись. Щасливо, малий, з теплотою в голосі сказав дідусь. Тепер у тебе будуть добрі і люблячі господарі. Пара забрала собаку і зникла за рогом, а старий повільно попрямував додому. Він був утомлений, але радів за Арчі. Ледь переступив поріг, почув. «Дідусю, ти вдома!» – вигукнув молодший, обіймаючи його з такою силою, ніби боявся, що той знову піде. Донька стояла трохи далі. В її очах світилася ніжність. «Тату, ми вже почали хвилюватися. Я тобі дзвонила, але ти забув телефон». Донька кивнула в бік кімнати. «Ми маємо для тебе сюрприз». Старий хотів щось сказати, але в цей момент двері відчинилися, і перед ним була оновлена кімната. Кімната виглядала зовсім інакше. Уздовж стіни стояв новий ортопедичний диван, м'який, зручний на вигляд. На столику програвач для платівок. І ті самі платівки, які він роками зберігав у шафі, лежали на полиці. «Це що таке?» – запитав старий, не вірячи своїм очам. Донька стояла поруч. «Тату, ми так хотіли, щоб тобі було зручно, затишно, щоб ти відчував тепло, яке ти завжди нам дарував». Старий стояв мовчки, а донька продовжила. «Пробач мені, останнім часом я була різкою. Просто на роботі був повний хаос із новим керівником, але все налагодилося.
Доню, м'яко сказав старий, я розумію. Старий підійшов до неї, обійнявши так, як це може зробити тільки батько, який усе пробачає. Дідусю, ти найкращий у світі, щебетала онука. Ми так вдячні тобі за все, що ти для нас робиш, підхопив її брат. Ти навіть продав свій будинок, щоб ми могли навчатися. Дякуємо тобі. Очі старого зволожилися. Ви ж моя родина, відповів він. А як інакше? Ви моє життя, моє серце, ви все, що я маю. До кімнати зайшов зять, тримаючи якусь деталь для програвача. Це він, тату, довго шукав програвач, бо дуже хотів, щоб ти міг слухати свої улюблені мелодії, посміхнулася донька. Старий поглянув на зятя і міцно потиснув йому руку. Дякую, сину. Це не просто подарунок, це спогади, які ти мені повернув. Увімкнемо одну платівку, запропонував молодий чоловік. І кімнату заповнила мелодія, від якої серце дідуся почало танути. Здавалося, ніби час повернувся назад. Старий заплющив очі, і раптом перед ним ніби уві сні стала вона, його дружина. Він відчув її руку в своїй долоні, почув її тихий сміх і ніби закружляв зі своєю голубонькою у танці. Відкривши очі, він побачив рідних, які стояли поруч, усміхаючись крізь сльози. Ви моє справжнє щастя, сказав він, і голос його затремтів. Той вечір залишився в усіх серцях. Музика, сміх, спогади, любов тримали цю родину разом, і в кожній ноті звучала вдячність за те, що вони є одне в одного.
Ця історія нагадує нам, як важливо дарувати тепло і підтримку. Старий і пес дали один одному надію, а потім кожен знайшов своє щастя. Пес знайшов люблячу родину, а дідусь відчув, що рідні його по-справжньому люблять. Ця історія про прощення, про другий шанс і про те, як важливо помічати тих, хто потребує нашого тепла. Бо коли ми даруємо добро, воно обов'язково повертається. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях, який момент вас зворушив найбільше. І пам'ятайте, ваші близькі – це найбільший скарб. Обійміть їх і скажіть, як сильно ви їх любите. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, яка підбадьорює. Поділіться історією і підпишіться, щоб не пропустити нові теплі розповіді. З вами був канал Палітра Життя.